Одеське узбережжя вкрите зеленими водоростями. Ось такий вигляд має пляж в районі Відради. Втім, відпочивальникам це не заважає приходити сюди купатися. Діти зробили собі ось такі невеликі штучні острівці із зелені та піску. Якогось специфічного запаху ця рослина не має.
Нормально, было хуже, сейчас все хорошо. Водичка чистая, теплая. Ребята старались, я видела, чистили. Было очень много водорослей. Буквально дня три-четыре назад.
А зараз стало менше.
Сейчас почти нету, да. Ну, тут совсем чуть-чуть осталось.
Ми пройшли трохи далі в бік Ланжерону, і тут ситуація дещо інша. Для того, щоб зайти у воду, відпочивальникам потрібно буквально пробратися через скупчення цих водоростей.
Детям вон он балдеет, видите?
Мені не подобається.
Мне тоже. Надо вот пройти, и там уже нормально. В принципе, если не брезгливый человек, нормально. Зато медуз нет.
Вам нормально?
Добре. Не, ну я не люблю в такое заходить. Ну, раз уж такое дело, я приехала на море, я все равно туда зайду, <laughs> честно вам сказать. А там туда я не хочу идти, там куча людей.
Вчора були дуже хвилі, і після вчора, от іменно за цих два дні так нанесла. Перед тим півтора тижня була хороша прозора вода.
А нормально вам заходити у воду через цю багнюку?
Дуже, дуже, то не багнюка, воно настільки приємно. Воно, я мож, не можу вам описати, це дуже приємно. Це, вони такі м'ягенькі, шовковисті. Ну, треба тільки спробувати. Я, наприклад, радий, що я в останній день їх застав.
Це зовсім нормальне явище для Чорного моря. Це, як правило, різні види з роду ульва. І серед них навіть є такі, що колись люди вживали. Тобто нічого в цих водорослях такого страшного нема. Тобто вони не є або токсичними, або негативними для самої морської екосистеми. Інша справа, що коли їх хвилями викидає на узбережжя, має сенс їх все-таки збирати. От, збирати, оскільки починається процес змиття, то зрозуміло, що це не дуже добре для відпочиваючих. Тобто це, скажімо, знижується рекреаційний потенціал нашого узбережжя.